Якби ми жили у 1925 році, хто би були нашими літературними зірками? Михайль Семенко, український авангардист, футурист. Не боявся експериментувати з формами, епатажно ламав шаблони і класичні канони. Микола Хвильовий не лише талановитий майстер психологічної прози, а й активний діяч українського літературного життя. Написав низку важливих памфлетів, де відстоював прав українців на національну самобутність. Павло Тичина – український сонячний кларнетист, талановитий поет, який унікально поєднував різні стилі. Однак доля його творчості закінчилась досить трагічно. Український талановитий драматург Микола Куліш. Частіше за все ми знаємо його п'єсу «Мина Мазайло», але саме у 24-25 роках він став відомим завдяки п'єсі «97», яку у 25-му році поставили у Нью-Йорку та інших містах Америки.